Я Егон Чолакян вітаю тих, з ким я регулярно спілкуюся, а також вітаю тих, хто лише починає знайомитися з моїми науковими дослідженнями. Інформація про події 24 листопада, 2023 року в районі Маріанської Западини, яку я виклав у своєму попередньому зверненні, викликала надзвичайне зацікавлення громадськості. Додам, і як це не дивно, не стільки в коридорах моєї зазвичай прихильної наукової спільноти, скільки серед постійно зростаючих лав широкої громадськості Цей феномен, як я підозрюю, багато в чому пояснюється помітною і частою появою кліматичних аномалій у нашому регіоні. Незалежно від причин, що лежать в основі цього надзвичайного інтересу з боку широкої громадськості, мені абсолютно ясно, що дискусія зараз розпалюється цією ж групою глибоко зацікавлених осіб. Що по суті є німим незалежним свідченням, що вказує на правомірність моїх колишніх тверджень про несприятливу геофізичну активність. Я дійсно вражений і вдячний. Спасибі. В іншому з урахуванням сказаного, шановні колеги і представники російського наукового істеблішменту, моє сьогоднішнє звернення майже повністю адресоване вашій шановній спільноті видатних та вчених людей. Якщо ви справжні визнані вчені, а не просто маріонетки корумпованої політичної системи мені дуже важко повірити, що ви не в повній мірі зрозуміли те, про що я говорив у своєму попередньому відео. оскільки я вже детально розповідав про критичні події 24 листопада, 2023 року. Викликавши подив у багатьох членів вашої спільноти, на жаль, я вважаю за необхідне надати ще детальнішу інформацію з цього питання щоб ви могли зрозуміти всю серйозність того, що відбувається, ця екстраординарна дія завдання, яке мала б виконати ваша академія наук. Мій вибір вийти за рамки норми простий. а саме, переважна більшість із вас займається не справжньою наукою, а політичним опортунізмом та вимаганням грантів. Будь ласка, скажіть, хіба я помиляюся? Як не прикро, ваша єдина мета отримати від держави якомога більше коштів на дослідження? У мене є неспростовні докази, що підтверджуються катастрофічними змінами клімату, які відбуваються просто на ваших очах. Будь ласка, спробуйте спростувати мої слова, адже люди помічають це вже самостійно і без вашої допомоги. В останні два роки, а тепер і сьогодні, ми спостерігаємо безпрецедентні кліматичні рекорди, які виходять за межі всіх відомих науці параметрів. Події 24 листопада 2023 року стали переломним моментом для нашої планети, який більшість так званих вчених навіть не захотіли помітити. Але я говорив і заявляю знову. Історія людства і життя на землі тепер ділиться на до та після цієї самої дати. У мене виникає критичне запитання. Чому про це не розповідалося людям, не пояснювалося механізмів? Ймовірно, тому що більшість учених нічого не знали про ці процеси. А ті з них, хто знали, ті так само, як і я колись, мовчки сиділи і боялися, не лише за своє життя, а й за все людство. Тому що це дійсно страшно. А тепер слухайте сюди. Я розповім, що сталося тим, хто називають себе вченими. А насправді так само далекі від реальної науки, як я від балету. Тригером сейсмічних подій у Маріанській Западині. Стала ціла серія внутрішньомантійних вибухів, які фіксуються на поверхні як глибокофокусні землетруси. У пластичній мантії нічого не може зазнавати крихких деформацій, тому там відбуваються саме вибухи, і вони мають потужність вибухів безлічі ядерних бомб. А те, що ви розповідаєте про глибокофокусні землетруси, це відверта брехня під час внутрішньомантійних вибухів акустична хвиля розходиться тангенціально, і якщо відбувається одразу кілька таких вибухів у мантії, то наступні хвилі підхоплюють і примножують потужність вихідної акустичної хвилі. Це називається резонанс. Так от за день до 24 листопада і безпосередньо 24 листопада 2023 року в південно-західній частині Тихого океану, в регіоні острівної дуги Тонго, Кермадек та островів Фіджі, сталося щонайменше 10 глибокофокусних землетрусів магнітудою вище чотирьох, максимальною магнітудою 5. Після цього в районі Північних Маріанських островів 24 листопада стався сильний землетрус магнітудою 6,9, який спочатку був зафіксований як 7,1 на глибині 22 кілометрів. За ним послідувала серія авторшоків у тій самій зоні з понад 50 землетрусів, магнітудою від 4. при цьому 10 з них були магнітудою вище 5. Глибини цієї серії сильних авторшоків становили всього 10 кілометрів. І якщо враховувати, що середня глибина Тихого океану становить 4 кілометри, то глибина цих землетрусів становила всього 6 кілометрів від поверхні дна океану в цій зоні. Зазвичай у цій зоні відбувається всього близько 40 землетрусів магнітудою вище 2 балів і лише пару землетрусів магнітудою вище 5 за рік. такої сильної сейсмічної активності, як у 2023 році, в районі маріанського жолоба не відбувалося ніколи за всю історію спостережень. Магма прорвалася надзвичайно близько до поверхні того дня, і це загрожувало проривом лави в найтоншому місці земної кори Маріанській Западині. Сейсмічність того дня увінчалася глибокофокусним землетрусом у регіоні Маріанської Западини. магнітудою 5,3 на глибині 231 тридцять кілометр що стало результатом просування магми під цією зоною. У будь-який момент того дня міг статися розрив маріанської западини і тоді б океанічна вода, що перебуває під величезним тиском на глибині 11 кілометрів, з'єдналася б із розпеченою магмою. Що неминуче закінчилося б загибелю Землі за сценарієм Марса. Подібного розриву кори Марс зазнав у ділянці ущелини Маринер, через що тепер він позбавлений океану, атмосфери, магнітного поля і, звісно ж, життя. 24 листопада 2023 року земля ледь уникла такої участі, хоча ймовірність такого марсіанського сценарію була тривожно висока. Ми були на волосині від цього. Я розумію фізичні процеси, тому це була найстрашніша доба в моєму житті. Так, людство безумовно пощастило того дня. Але що, якби подібні сейсмічні події, що супроводжуються глибокофокусними мантійними вибухами, відбулися б не в Маріанській Западині, а в Сибіру? Ми б зараз із вами не розмовляли неминуче стався б прорив сибірського магматичного плюму, і сталося б це протягом кількох діб. До того ж, внаслідок цього, сибірський кратон розкришився б на різні тектонічні блоки, оскільки тиск, під яким він наразі перебуває, колосальний. Мороверпа більше події 24 листопада, 2023 року в Маріанській Западині позначилися і на підйомі Сибірського плюму. Тиск магми на Сибірську плиту посилився ще більше. Якби подібний тиск виник у районі супервулкана Єлоустоун, то він тоді б неминуче вибухнув. Лише виключно висока міцність прадавніх порід Сибірського кратона, укріпленого породами попередніх вивержень, дозволяє ще витримувати такий тиск. Але на який термін ще вистачить його межі міцності? Питання риторичне. Вже зараз плавлення Сибірського кратону відбувається на глибині 35 кілометрів. Прорив сибірського плюму може статися в будь-який момент. Але прогнозувати, коли достеменно це станеться, ми наразі не можемо. Нас найжорстокішим чином вигнали з території Росії. Ми знали все, що там відбувалося, уважно стежили за сибірським плюмом і могли прогнозувати його поведінку. Але тепер такої можливості у нас немає, і будь-яка інформація наразі недоступна для нас так на сьогодні людство пощастило, що резонанс акустичних хвиль від внутрішньомантійних вибухів ще не спровокував прориву ні в Маріанській Западині, ні в районі Сибірського плюму. Але чи надовго вистачить цього везіння? Адже забруднений мікро і нанопластиком океан не відводить тепло з наде ефективно, що тільки збільшує кількість глибокофокусних землетрусів, і ви самі бачите це зростання. Температура магми підвищується, її обсяг збільшується. Це викликає підйом магми ближче до земної кори. Що своєю чергою сприяє підвищенню температури світового океану, іншими словами, магма розплавляє нижні шари земної кори, зокрема й ті, що розташовані під океаном. і це призводить до його прискореного нагрівання. До того ж, просування магматичного потоку 24 листопада 2023 року в районі Маріанської Западини значно збільшило викид тепла в океан, що наблизило нашу загибель. Нагрівання океану призвело до різкого збільшення зон закислення і розкладання органічних речовин в океані, що посилило викид СО 2 з океану замість його поглинання. Зверніться до ваших же власних досліджень. 2023 року було опубліковано роботу російських учених, що ґрунтується на результатах дослідження Атлантичної частини Південного океану в рамках 87-го рейсу науково-дослідного судна академік Мстислав Келдиш у 2021-2022 роках. За даними цих досліджень, було встановлено, що розкладання органічної речовини у водах Південного океану призводить до викидів СО2. Замість його поглинання, А за модельними даними австралійських дослідників, над південним океаном спостерігається збільшення викидів вуглекислого газу приблизно на 150% порівняно з доіндустріальним рівнем через підвищення температури поверхні океану на 0,5 десятих градуса Цельсія. Південний океан поглинав раніше 40% усього вуглекислого газу, а тепер він починає його виділяти. А що відбувається в решті океанів з урахуванням істотного нагрівання океанічних вод, їхнього закислення та руйнування екосистем? А зараз подумайте, що найбільше давала нам біота в океані, яка зараз гине. Кисень. Саме океан був основними легенями землі, а не лісові масиви. Я не кажу вже про те, що тепер і ліси, і навіть болота в різних частинах світу починають поглинати кисень та виділяти СО2. Нагадаю, згідно з дослідженнями бразильських учених, за останнє десятиліття ліси Амазонії викинули в атмосферу майже на 20% більше двоокису вуглецю, ніж поглинули. і це відбувається не тільки через пожежі, а й через мутації дерев. Також і російськими вченими було встановлено наступне. В Іркутській області з початку минулого століття хвойні ліси, зокрема Модринові, досить ефективно поглинали надлишок СО2 з атмосфери. Але з кінця 80-х років ситуація змінилася. Модрина, замість того, щоб поглинати надлишки вуглекислого газу, почала викидати його в атмосферу дослідники помітили цю тенденцію також і в Монголії та Якутії. Викиди СО 2 океаном і біосферою тільки продовжуватимуть наростати з прискоренням, що вже призвело до порушення водного балансу в атмосфері. Це незаперечний факт. Водний обмін в атмосфері порушено, і це порушення продовжує посилюватися. У жовтні 2024 року вийшла доповідь глобальної комісії з економіки водних ресурсів, у якій йдеться про те, що водний цикл виходить із рівноваги. Далі цитую дослівно за рамки природних меж мінливості відомих нам протягом останніх 12 тисяч років, змінюючи структуру опадів, які є джерелом усієї прісної води. Далі в доповіді йдеться про таке. Ми вже відчуваємо вплив зміненого гідрологічного циклу і його взаємодії з атмосферною динамікою зі збільшенням частоти та інтенсивності посух і повеней по всьому світу. Кінець цитати А тепер дозвольте мені задати вам запитання для роздумів Що відбувається в атмосфері після порушення водного обміну? Дайте, будь ласка, мені відповідь. Для необізнаних поясню, наступним критичним етапом після порушення водообміну в атмосфері неминуче почнеться порушення газового обміну, що призведе до поступового зникнення кисню. Ось що відбувається, коли біосфера припиняє виділяти кисень і починає продукувати СО 2 Дерева вже виділяють більше вуглекислого газу. А після 24 листопада 2023 року ще й океан почав активно виділяти вуглекислий газ замість кисню. Про це воліють мовчати ваші так звані експерти. Дуже скоро відбудуться незворотні зміни, про які ми попереджали ще 10 років тому. Тоді нас не слухали, а зараз це очевидний факт для всіх. Океан нагрівається, закислюється і фактично вмирає, потребуючи термінової реанімації. Проте замість практичних дій ми продовжуємо грати в політичні ігри. Я скажу вам, що скоро стане найдорожчим. Кисень стане найдорожчим ресурсом, навіть важливішим за хліб і воду. Тому що нам просто нічим буде дихати. Навіть без урахування катастрофічного сценарію прориву Сибірського плюму, атмосфера, яку ми знаємо, дуже скоро почне гинути вслід за океаном. І до цього додадуться ще й такі наслідки. Візьмемо, приміром, випадки виникнення торнадо, що почастішали. Швидкість вітрів, у яких досягає екстремальних значень. Зазвичай швидкість найпотужніших торнадо досягає 320 км на годину. що є дуже руйнівним. Але 21 травня 2024 року в Айові США у торнадо і 4 у субвихорі було зафіксовано екстремальну швидкість до 512 км кілометрів на годину. що є однією з найвищих за всю історію метеорологічних спостережень. Незабаром такі торнадо почнуть відбуватися систематично, по тисячі штормів щорічно, поки ми, як людство, не зіткнемося з мегаураганами. Окрім того, на атмосферу має критичний вплив ослаблення магнітного поля Землі. Північні сяйва, що доходять майже до екватора, наочно демонструють слабкість магнітного поля поєднання всіх цих порушень водообміну, газообміну і магнітного поля, неминуче призведе до мегаураганів, здатних перетворювати на пил цілі міста. Деякі розумники висловлювалися щодо того, щоб замість планової контрольованої дегазації сибірського плюму провести дегазацію супервулкана Єлоустоун. Людині, яка пропонує такі ідеї, або елементарно не вистачає освіти, або вона навмисно бреше. Як фахівець із дегазації я чітко розумію природу цих процесів. Принципова різниця полягає в масштабах впливу. Супервулкани на кшталт Єлоустоуна здатні створити серйозні проблеми для людства, але не здатні повністю знищити його. А ось виверження Сибірського плюму можна порівняти за своєю потужністю з одночасним вибухом тисячі єлоустоунів, і воно здатне вбити всю біосферу. А з нею і людство за лічені місяці. Тому дегазація супервулкана Єлоустоун жодним чином не допоможе людству. Загроза сибірського плюму нікуди не дінеться. дозвольте мені навести аналогію. Уявіть собі порівняння, великий супервулкан, такий як Єллоустоун, це як фурункул. А сибірський плюм це розрізана артерія, подібно до аневризми черевної аорти, висловлюючись мовою медицини. Фурункул можна просто розкрити, випустивши гній без будь якого істотного впливу на організм загалом. А аневризма це розрив магістральної артерії, який несе смертельну небезпеку. У випадку фурункула досить уколу антибіотиком і чищення, при цьому ризик летального результату для людини мінімальний. У разі аневризми черевної аорти, шанси на порятунок практично нульові. навіть якщо пацієнт уже лежить на столі у висококласного хірурга. Потрібне поєднання специфічних умов для можливого сприятливого результату. Тому я прошу вас, не порівнюйте фурункул на дупі і аневризму аорти. Це не призведе ні до чого доброго. Мені повідомили, що красноярські вчені, ті самі, у яких під ногами зараз Сибірський магматичний плюм, розмиває плиту на глибині 35 кілометрів, вважають наступне. І далі я їх процитую. Щоб магма знову активізувалася, потрібні ще мільйони років. І навіть якщо магматичний плюм проявиться, то спочатку на території Сибіру мають з'явитися нові гарячі джерела, часті й сильні землетруси, а також зміниться магнітне поле землі. Це їхня цитата. Що ж, дозвольте мені прокоментувати цю глибоко безграмотну заяву неосвічених людей. Оскільки вона стосується безпосередньої інформації, озвученої мною раніше, вони сказали, для того, щоб магма знову активізувалася, потрібні ще мільйони років. Але ви ж самі чудово знаєте, що після минулого виверження вже минуло 250 мільйонів років. Вам що? Цього мало? зараз. Людство стоїть на самому краю катастрофи. Якщо ви не згодні з цим твердженням, то поясніть те, що відбувається з планетою альтернативно, надавши наукові аргументи. Врахуйте зростання глибокофокусних землетрусів, зміни магнітного поля, аномальний склад і властивості лави, що вивергається, зростання сейсмічної активності, зміни в ядрі та мантії землі. Додайте нагрівання океану, зокрема на глибині, порушення водного балансу в атмосфері, зміни у верхніх шарах атмосфери. Будь ласка, хоч раз у житті проведіть по-справжньому комплексне міждисциплінарне дослідження, об'єднавши дані з усіх цих дисциплін, щоб дати відповіді на запитання про планетарні зміни, що відбуваються. Саме так, як ми в АЛАТРА робили протягом 30 років. Ми разом із колективом учених АЛАТРА надали реальну картину того, що відбувається. І зараз ваша черга надати науково обґрунтовані контраргументи. До того ж йдеться саме про фактичні наукові дані, а не про регалії чи кількість публікацій будь-якого дослідника. Мені передали, що ті, хто виступають проти, розповідають, що у мене егона чолакяна дуже різнобічний профіль. Спроби перейти на особистості замість того, щоб вступити в змістовну дискусію, це не ознака фахової компетентності, а радше демонстрація слабкості та схильності до маніпуляцій. Висувайте фахові заперечення, спираючись виключно на наукові аргументи та конкретні факти. Наступне твердження, зроблене людьми далекими від науки, таке. Навіть якщо магматичний плюм проявиться, то спочатку на території Сибіру мають з'явитися нові гарячі джерела, часті й сильні землетруси, а також зміниться магнітне поле землі. А також наступне твердження: ми б бачили інтенсивне танення вічної мерзлоти, але тільки з нижнього горизонту, а ніяк не верхніх шарів. Давайте подивимося на ці аргументи уважніше. Перше і найважливіше, людина, яка говорила про ці ознаки як про віддалену перспективу, ймовірно, не знає, що більшість із них уже відбувається. Почнемо з вічної мерзлоти. Зверніться до ваших же власних досліджень Російської академії наук. Подивіться хоча б дані дистанційного зондування Землі з космосу в Арктиці. Тільки на півострові Ямал було зафіксовано понад три тисячі потужних викидів газу, що утворили кратери на дні термокарстових озер, річок і прибережної частини Карського моря. А у 2022-2023 роках на Ямалі вперше було виявлено великі грязьовулканічні утворення, розташовані на дні двох термокарстових озер. Моніторинг їхнього стану показав наявність періодичних викидів підземних флюїдів, зокрема газу. Поясню для тих, хто не в курсі. Термокарстові озера це озера, що формуються в процесі танення вічної мерзлоти. А грязьовий вулканізм із викидами на дні таких озер, це плавлення глини глибоко під цими озерами і викиди її на поверхню. Що це, якщо не танення вічної мерзлоти знизу, поясніть мені. І хіба ви не знаєте, що у вас, особливо по краях тектонічної плити, зростає температура порід? Наскільки великим має бути нагрівання, щоб породи нагрілися на півтора градуса під час замірів у шахтах і глибоких свердловинах? Зверніть увагу, вся плита в поверхневому шарі прогрілася на півтора градуса. Уявіть, що відбувається в центрі плити, де розташований плюм. Які температури і процеси відбуваються в глибині, де все буквально плавиться? Плюм постійно розмиває прилеглу літосферу, і питання його активізації просто справа часу. Повторю. 1,5 градуса це катастрофічні цифри. Будь ласка, спростуйте це фактами, якщо можете. Що стосується твердження про те, що магнітне поле Землі має змінитися, дозвольте пояснити, який зв'язок між магнітним полем і Сибірським магматичним плюмом. ще в 90-х роках минулого століття було виявлено кореляцію між частотою інверсії магнітного поля та інтенсивністю мантійного магматизму Логічно, що інверсії магнітного поля пов'язані з процесами, які відбуваються в зовнішньому ядрі поблизу межі ядро мантія. І хіба ви не знаєте, що екскурс північного магнітного полюса, самий початок інверсії магнітних полюсів, вже активно відбувається?